Міжнародні. Про події в Ірані і в Грузії ми поговоримо із експертом-міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І вчорашнього вечора ми стежимо за подіями в Ірані. Власне, і станом на зараз уже підтверджена інформація, що президент Ірану та його делегація загинули внаслідок катастрофи гелікоптера. Про це повідомили офіційні особи і державні медіа. Отже, власне, давайте розберемося для початку, який статус в Ірані має посада президента.
Так, в Ірані дійсно унікальний, мабуть, такий державний устрій порівняно з іншими країнами. Все ж таки це реальна теократія, і теократія, яка існує там не на якомусь клаптику землі, як Ватикан, да, наприклад, а хоч і з представництвом по всьому світу і впливом, а реально це велика країна з економікою розміром з російську економіку практично, до речі, що цікаво, показово, це навіть в умовах санкційної політики, ось такий момент, з великим населенням, багатонаціональна, поліетнічна, але з теократія, з, наприклад, виділенням спеціальних місць в парламенті для релігійних меншин. Там саме так, от саме там так сприймаються, наприклад, вірмени, не як етнічна меншина, а як, а як релігійна, і зороастрійці. Тобто ось є, тут це суто формально, але воно існує. Але дійсно є влада світська і влада і влада, да, релігійна, і релігійна влада, вона є все ж таки головною. І президент Ірану, він більшою мірою виконує представницькі функції, в тому числі на зовнішній арені. А вся влада, так, вона зосереджена в руках, в руках аятол, да, тобто це однозначно. І в Конститу-, в Конституції, до речі, це все прописано. І, знаєте, у мене був мій, мій знайомий, хороший, да, який працював в посольстві в Ірані, він якраз з цього приводу так цікаві речі розказував, що це, ну, нам доволі складно зрозуміти, наскільки там все це переплетено, наскільки воно є, але, скажімо так, нинішній, от уже нині загиблий президент, він міг стати і фактично головою Ірану. Да? Тобто це він розглядався, да, як ну, як, як наступник. Да, тобто це дуже <clears throat> це достатньо так дуже показово і, і цікаво. Тому нинішні зміни, да, які ось можуть тепер відбутися, це е, теж достатньо такий, ну, е, цікавий момент. Да? Тобто, е, це, е, тобто, якби він став Рахбар, державний керівник, державним керівником Рахбаром, да, то це, мабуть, теж була б достатньо така унікальна ситуація, оскільки все ж таки, ну, так, поки що ми там пам'ятаємо деяких з президентів Ірану, які були, да, вони не займали, скажімо так, вони були, звісно, да, в системі влади, але ось настільки ну, не входили, да, до, ось не розглядалися, да, як майбутні рахбари, да, тобто такого, в принципі, ну, і не було. Да, тобто, ось такий, знову ж таки, там достатньо цікаві є моменти, наприклад, оця релігійна влада, у неї є окремий такий рада експертів, да, тобто, яка там, куди входять представники духовенства ісламського, які вони, ну, вони спостерігають, да, там, за, за збереженням, так би мовити, і там, морального клімату, і, і багато там інших консультативних питань розглядають. І, до речі, що цікаво, що їх обирають, да, теж. От, і, тобто, у нас деякі уявлення про Іран теж вони достатньо, ну, такі, так би мовити, відірвані, да, певним чином від життя. Але, але, але насправді от Конституція, вона є, ну, так, такий, визначає такий ось своєрідний устрій, і тому тут, я думаю, що, ну, з сходу навіть тут розібратися достатньо складно.
Конституцію його посаду обійме, обійме перший заступник Мохаммед Мохбер, власне, і він буде виконувати функції президента. Далі, яка процедура, власне, вибори мають відбутися за п'ятдесят днів, так, наскільки я розумію, власне, ось ці, чи вже можна говорити про те, хто може стати кандидатом?
Ви знаєте, ну, я чесно скажу, не, не, не занурений в іранську політику, тому мені, ну, важко сказати, хто буде, але да, те, ну, те, що от на поверхні, так, це саме так. Ви знаєте, дуже показовий момент, мабуть, все ж таки, ось те, що відбувалося, якраз от перший віце-президент, він, до речі, такий під час пошуку гелікоптера, коли це все відбувалося, там же ж було багато такої цікавої, ну, брехні, та, там, відвертої, да, щодо того, що живі чи не живі, і це, як на мене, говорить про неготовність насправді Ірану до таких, ну, таких хутких змін, да, які можуть отак от статися несподівано, і влада є достатньо стабільною, то все ж таки от це навіть про те, що коли повідомлення було про те, що є з двома тим з тих, хто був на вертольоті, навіть зв'язалися і навіть з ними поговорили, і це, до речі, сказав оцей якраз віце-президент, да, це такий достатньо цікавий момент. Ну і знову ж таки купа повідомлень про те, що от за півгодини достануться туди рятувальники, да, тобто це теж от достатньо такий цікавий показовий момент. В принципі, я думаю, що ну, це те, про що ми, да, весь час говоримо, наприклад, да, там є ж окрема силова структура, Корпус вартових ісламської революції, яка, в принципі, десь дублює армію, десь дублює державну безпеку, да, і там, в принципі, да, що можливо, от в нинішніх умовах, коли Іран насправді ж нестабільний, ми десь починаючи з дві тисячі сімнадцятого року спостерігаємо, що йдуть от регулярно, да, раз на два роки десь відбуваються такі достатньо широкі протести. Ось. І е, я пам'ятаю просто, як, да, мабуть, десь в дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році от були ці протести, е, люди билися з Басиджі, по-моєму, називаються ці е, такі напів, напівмілітарні структури, які порядок на вулицях, так би мовити, ну, сил, скажімо так, силовий орган для забезпечення стабільності всередині Ірану, да, бо Корпус вартових ісламської революції, він займається чим завгодно, да, тобто це дійсно це паралельна структура, вони і роблять операції за кордоном, вони і воюють, у них і своя система протиповітряної оборони є, да, тобто ось що показово. А, ну, а для підтримки всередині, от ці сформовані ці басиджі, і з ними билися. От недавно, навіть, здається, цього року, ми пам'ятаємо протести е, після вбивства дівчини, да, тобто це, тому насправді, ну, хто знає, які за ці п'ятдесят днів можуть піти протести, але Я можу сказати, наприклад, що мої ізраїльські знайомі, вони достатньо так, ну, теж не в захваті від того, що відбулося, бо це все ж таки нестабільність і так, це супротивники, так, не варто думати, що е, світська влада в Ірані – це одне, а от е, теократична – це щось інше, нічого подібного, вони співіснують, вони є, тим більше, що от про що ми говорили, що е, була можливість Раїсі, да, стати е, головою держави, да, тобто, але ну, поки що так, все скидається дуже так неоднозначно.
У всій цій ситуації, насправді, для українців, в першу чергу, важливо, якою може далі бути співпраця Ірану і Росії. І чи буде далі постачання шахедів, ракет і так далі, тому що зараз для нас це ключове питання. На ваш погляд, чи можуть дійсно ймовірність яка, що будуть якісь зміни?
Я гадаю, що насправді змін поки що, ну, я кажу, одразу ж, да, обмовку, що не, не, не надто, да, занурений в Іран, да, тому тут це ж не можу, мабуть, впевнено говорити, але поки що все скидається на те, що навряд чи відбудуться зміни. Це стабільна співпраця, яка існує, більше того, вона налагоджена на високому рівні і є однозначно взаємовигідною. Ось, якщо Іран збереже стабільність, от, я все ж таки більше думаю, що скоріше збереже стабільність, незважаючи на всі ті чинники, от, про які я казав, то ну, буде, ну, суто технічні якісь моменти там гальмування, а за великим рахунком я гадаю, що для нас, так само, до речі, як і до Ізраїлю, нічого не зміниться. Чому? Тому що, ну, є ідеологічні настанови, є ось ця співпраця, є прагнення до такого регіонального лідерства, ну і є своєрідний погляд на, на світ. Да? Тому тут я гадаю, що саме так може бути.
Дійсно важливо розуміти, тому що вже в соцмережах люди активно писали про те, що так, можливі якісь зміни і так далі, і багато сподівань в українців, як завжди, на те, що якщо лідер е, загинув або щось з ним сталося, то, власне, буде щось і в країні. Тому тут потрібно з, голо- з холодною головою стежити далі за ситуацією в Ірані. Ну і трішки про прогнози таки у вас запитаємо, тому що зараз уже Іран починає звинувачувати Ізраїль про те, що начебто пілотом гелікоптера був представник Мосаду. На ваш погляд, яка ймовірність?
Ну, я гадаю, ну, скажімо так, да, у Мосада багато таких операцій, про які говорять, ще більше про такі, про які просто здогадуються, да, тим більше. От, І, в принципі, да, до таких операцій штибу, як розбомбити реактор, це не тільки Моссад, це і Збройні сили Ізраїлю, тут задіяні завжди інші їхні структури. Ізраїль здатний, але в даному конкретному випадку, я думаю, що ну, це мало ймовірно, скоріше, все ж таки все склалося просто, ну, так, так склалися всі чинники, да, які були там туман, ліс, гори, хто його знає, який там стан вертольотів насправді теж, хоча це і ніби перші борти. Ось, ну і знову ж таки сам по собі настрій, ну, важко сказати, хоча, ну, як на мене, це виглядає в такий спосіб.
Ну і на завершення теми Ірану, на ваш погляд, власне, чи ця подія наближує неминучість війни на Близькому Сході?
Ну, я гадаю, що, знаєте, як от, як не дивно, да, не надто змінює всередині Ірану, але е, стабільності це точно не додає. І ось е, моменти такої слабої керованості або не відбуду, не, коли поки не вибудована нова система е, да, вертика відносин у владі, то, в принципі, да, воно може там створити певні нюанси, і я думаю, що так.
В будь-якому разі стежимо, дійсно, тому що події тільки починають набирати, набирати обертів навколо е, ситуації в Ірані. Давайте перейдемо тепер до Грузії, тому що ми насправді стежили за тим, що в Грузії відбувалося щодо закону про інагентів і про те, що він був прийнятий наприкінці минулого тижня попри протести грузинів. Проте президентка Грузії наклала вето на цей закон і, за її словами, документ із президентським вето таки повернуть грузинському парламенту. Проте вето – це не остаточний варіант, тому що є ймовірність його подолання. Власне, як ви оцінюєте зараз цю ймовірність?
Я гадаю, що може, на, на жаль, може бути тако, такий розвиток подій, і загроза реально є, бо ну, от, як все розгортається, все показує тут принцип, принциповість питання саме для Москви. Та, чому? Тому що ну, зрозуміло, що закон виписаний з московицького до скопійований з нього про, про, проросійськими політичними силами і практично там російським олігархам грузинського походження, який просувається, і два ріки, два, два роки поспіль, да, коли це вже от відбувається, і е, ця принциповість – це якраз е, суто така історія от, е, ну, такого російського впливу, коли е, по-перше, помститися, да, от просто зробити так, ну, ми це неодноразово самі ж спостерігаємо, да, тобто вона навіть ірраціонально діє, ну, часом діє. Зробити так, от, да, по-своєму, протягнути, добитися того, аби звернути Грузію з шляху європейської інтеграції, да, це, це дуже висока ставка навіть от в такому плані. А заяви Європи ну, в цьому плані вони є однозначними. Тому, гадаю, ну, принаймні вони зроблять все для того, аби подолати це вето. І зараз уже я бачу, що в цьому протистоянні їх протести вже не лякають, і вони порівняно з минулим роком.
Угу. Тобто, а що може тоді стати причиною, аби вето залишалося, на ваш погляд?
Я не знаю, тут теж треба дивитися, як воно може бути. Можливо, все ж таки, я, знаєте, от все ж таки вірю в силу грузинського народу і в силу от активної частини, яка все ж таки, от незважаючи на те, що протести зараз от не лякають, я думаю, що все ж таки вони в змозі ну, от цьому протистояти. Да? Тому просто може початися таке системне, системне протистояння, коли то, ну, да, не, там, не хочеться казати, там, у депутатів совість проснеться, <laughs> да, там, от, але е, може хтось перелякається, може хтось е, ну, дійсно там якось подумає. От, ну, це поки що, як на мене, єдиний можливий варіант.
Ну, дійсно, так як ви згадували, впродовж цих двох років грузини виходили поблизу парламенту, були протестні рухи, і це були великі протести, як ми бачили останнім часом. Чи можуть вони ще більш масштабуватися?
Я думаю, що можуть, але, знаєте, тут от все ж таки вже е, ну, є постійна небезпека, да, тобто е, скочування в громадянський конфлікт. І головне, другий момент, знаєте, е, минулого року був такий момент, коли мені, наприклад, здавалося, що, можливо, Росія готує операцію проти Грузії. Да, воно, в принципі, нелогічно, чого, тому що все ж таки, насправді, там, ну, вільних військових сил у Росії немає, да, тобто, і це такий момент. Але ось цей зовнішній чинник, ну, він, мабуть, теж зберігається, особливо в умовах, коли е, ці протести будуть достатньо великими. І ось е, цією загрозою, до речі, можливо, будуть е, лякати. От, то так.
Зараз багато думок навколо того, що Росія може в обмін на проросійську позицію Грузії, власне, і відмова від європейського шляху, повернути їй окуповані території. На ваш погляд, наскільки це реально?
Знаєте, цікавий показовий такий момент. Я поки що е, думаю, що е, це насправді виглядає як така, е, ну, е, як та наживка для переговорного процесу. Чому? Тому що все ж таки насправді Москва визнала незалежність Абхазії і Південної Осетії. Да, тобто, і е, не включила, у, хоча при цьому не включила до складу Російської Федерації, да, незважаючи на те, що там сто процентів російських паспортів, і були вони не насильно там роздані там, за, за місяць, а все життя воно там було. Ну, не все життя, та, там після дев'яносто другого року цей процес завжди йшов, і, і там все е, так і було. І, і е, це такий, е, як на мене, все ж таки наживка. Чому? Тому що, е, ну, по-перше, якщо навіть вони це зроблять, то е, йдеться про таку явну конфедерацію, де державність Грузії буде поставлена під величезне питання. Да? Ситуація нагадує те, як вони через мінські домовленості намагалися, ну, своїм тлумаченням намагалися е, впихнути в політичне тіло України ось е, ці одоробла, да, там Д Н Р, Л Н Р. З, е, ось вони входять, але за це Україна не вступає в НАТО, вони мають право на зовнішній вплив на зовнішню політику, у них там зберігаються свої озброєні структури. І отут можна бути впевненим, що це приблизно буде так само. Це такий, тому я гадаю, що, ну, по-перше, не факт, по-друге, це точно не та реінтеграція, яка призведе до збереження незалежної Грузії. Це, це однозначно.
Ви згадували про реакцію Заходу, і дійсно були слова про те, що навіть у Грузії можуть забрати статус кандидата у Є С, власне, якщо буде прийнятий цей закон про інагентів. На ваш погляд, позиція Заходу наскільки може вплинути на грузинський парламент?
Я гадаю, що, в принципі, безпосередньо на парламент, мабуть, ця позиція вже перестала впливати, бо, ну, вже надто далеко це все зайшло, і скоріше це такий мобілізаційний чинник для суспільства. Ну, на жаль, от, я, я теж, да, тут не можу, да, ну, впевнено говорити, але от з огляду на те, як відбуваються оці голосування і протистояння, скидається саме на таке.
Чи зараз в Російській Федерації вистачає впливу на парламент, зокрема Грузії, для того, аби от просувати такі рішення?
Я гадаю, що вистачає, і це от ще, наприклад, в квітні місяці, ну, мені здавалося, що, ну, все трохи по-іншому ситуація виглядає, але з'ясувалося, що так, що цей вплив сформований, ну, зрозуміло, що він опосередкований, да, через Іванішвілі, там, там, тобто це, це ясно, але, але він, але він колосальний насправді, от, і це, і, і це є, да.
Ми будемо дійсно далі стежити за ситуацією в Грузії. Вам дякуємо, пане Дмитре, що доєднались до марафону Ті вісім плюс.
Да,
Експерт між